У 2013 році в Кіровоградській області почастішали випадки сказу серед тварин. За 10 перших днів нового року зареєстровано 8 лабораторно підтверджених випадків сказу в Олександрійському, Новоукраїнському, Вільшанському та Олександрівському районах. В шести випадках люди контактували з хворими тваринами, причому в двох випадках потерпілі були покусані тваринами зі сказом. При контакті з хворою твариною велика вірогідність інфікування людини збудником сказу, а при укусі хворої тварини вірогідність інфікування досягає 100%. Лікування від сказу неможливе. В разі, якщо людина захворіла на сказ, хвороба закінчується смертю. Проте хвороби можна уникнути, якщо дотримуватись елементарних правил. Сказ викликається мікробіологічним збудником, який відноситься до вірусів. Вірус сказу викликає захворювання як у тварин, так і у людей. Вірус, який потрапив в організм по нервовим волокнам, проникає в головний та спинний мозок, приводить до його ураження, що викликає захворювання. Це відбувається за 20-30 днів, у тварин значно менше. Єдиним заходом для попередження захворювання на сказ є щеплення спеціальною вакциною в перші дні після покусів чи контакту з хворою твариною. Якщо вас покусала тварина, слід негайно звернутися в лікарню, навіть якщо рани незначні. Адже лише якщо ви звернулися у лікарню у день, коли вас покусала тварина, шанси на одужання є.